Триває 912-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1190 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 серпня окупаційні війська Росії втратили 605 330 військових, 8 533 танки, 16 599 бойових броньованих машин, 17 307 артилерійських систем, 1167 реактивних систем вогню, 932 засоби ППО, 367 літаків, 328 гелікоптерів, 14 025 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2442 крилаті ракети, 28 кораблів, 23 329 одиниць автомобільної техніки та 2910 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.